Друзі, саме зараз ми знаходимося в центрі IT-індустрії міста Суми. І саме в даному місті потрібно знімати даний автомобіль. Зустрічайте Tesla Model S 70D.
In love with a ghost. Run! Pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it. Run! And when it's all said and done, run! You know you gotta, you know you gotta, you know you gotta.
Покаталися ми в даному автомобілі, я вам так хочу сказати. Язик не повертається сказати, що це електричка, це тут цілий інтерсіті. Hyundai віддихають, я думаю. У нас Tesla Model S 70D, 70 70 кВт, D – це те, що автомобіль повноприводний. Тобто, я так розумію, D – це dual motor, правильно? То, що два мотори в ній. Та і за цього у нас автомобіль повноприводний. Я так розумію, що комплектація в нас, мабуть, максимальна в даному автомобілі. У нас є передні, задні парктроніки, радар, у нас в даному автомобілі є автопілот. Да, у нас 19 диски, здорові тормоза. Взагалі, в даному автомобілі тормоза, мабуть, майже не потрібні, так як в автомобілі є функція рекуперація. Коли ти відпускаєш педаль газу, автомобіль майже до повної зупинки сам зупиняється, цим самим заряджає акумуляторну батарею даного автомобіля. Класні лінії, у нас такі хром-вставки повністю по кругу, по периметру. Мені подобається. Знизу є також, доповнюють хром-вставки, хромовані ручки. Ручки виїжджають. Є повністю безключовий доступ автомобілю, панорамний дах є. Тут, до речі, також електропривод багажника, задні парктроніки, камери. Багажник автомобіля здоровий, так як це в нас Tesla, то у нас тут два багажника, ще у нас спереді є багажник. Є тут такі ніші, можна ще сюди положити дуже багато речей, доволі зручні. Також по боках ніша з цієї сторони є. У нас безрамочні двері. Ну, я думаю, що це не то, що в нас, це у всіх Теслах, просто ми розказуємо, так як для нас автомобіль даний новий. На площадці AutoPOINT ще не заїжджали до нас Тесли, тобто ми розкажемо з нашої сторони. Незвичайний дизайн дверних карт. Зразу можна не поняти, де тут ручка відкривання дверей, так як всі беруться сюди за ручку, ручка окремо, склопіднімач. В принципі, міста ззаді там достатньо, давай я сяду. Досталь. Тобто от я сижу над головою, міста маловато насправді.
Що хочеться, друзі, сказати вам по салону. В салоні у нас прям взагалі мінімалізм. Іноді рука тягнеться знайти десь звичні вам речі, але потрібно, знаєте, пройти, напевно, якийсь курс по освоєнню цього всього простору. Але в автомобілі використані дуже класні матеріали, вони дуже приємні. Тут у нас, дивіться, алькантара, таке як стеля теж, все у нас виконано в чорному кольорі. Це вже у нас рестайлінгова модель, тому салон у неї чорний. До РС там буде такий він бежевого кольору. Пластик у нас теж м'якенький.
Кермо нам взагалі тут на центральну частину зробили шкіру, взагалі це дуже схоже на напу. Кермо в нас шкіряне, бачите, таке трошки обрубане, як під спорт. Хочеться також сказати, рука вас може шукати тут, знаєте, підлокітник, але хто зна кому як буде зручно, в принципі, простору тут не досить багато. Тут підлокітник у нас теж все шкіра, він регулюється лише по довжині, тут є підстаканники, ніші тут ви не знайдете. Далі в нас із звичного такого, що можна одразу сказати, повний електропакет, електричне регулювання дзеркал, електроскладання, мультикермо у нас є. Хочеться знайти вам коробку передач, але ви тут нічого не знайдете, бо вона в нас ось де. У нас є датчик зіткнень, круїз-контроль, у нас є автопілот. Також бачите, у нас скільки тут простору, можна взагалі ходити по автомобілю. У нас є два відділи USB, є розйом 12 вольт. Так. Цікаві дуже в нас світильники, бачите, які. Вони потім потухнуть. Ось, бачите. Потух. Можете бачити, який вигляд мають сидіння. Дуже цікавий у них підголовник. Єдиним мінусом, можливо, для когось буде те, що він не регулюється. Бачите, у нас сидіння, яка відформовка, є такі, як з боку подушечки, вони вас обіймають. В цілому сидіння дуже зручні. Основною прикрасою даного автомобіля є два екрани. Це у нас взагалі, подивіться, який він велетенський. І тут, в принципі, знаходиться вся суть даного автомобіля. У нас є тут, бачите, меню управління, тут і клімат-контроль, і підігріви сидінь, підігрів керма. Ви все тут регулюєте, дуже цікаво, дивіться, натискаєте на сидіння, є три режими підігріву, так само і клімат, ви регулюєте собі температуру. Бачите, тут реально потрібно розбиратися, є якісь режими. У нас є режим песа, бачите, тут написано його опис. Також у нас режим є кемпінг, тож можете їхати на цьому автомобілі на відпочинок. У нас навігація є. Бачите, можна тут водити, ну реально екран це як телефон. Є слухавка, телефонувати, музика, радіо. Бачите, у нас камера заднього огляду, ви можете оцінити її якість. Ми відкрили зараз меню, подивіться, скільки у нас тут всього є. Підключення Bluetooth, навіть є ігри, Apple Music. Все, в принципі, тут є. Також можна навіть дивитися буде фільми. В принципі, екран дозволяє дійсно. Також тут з кнопочок все, що ви знайдете, це аварійка і кнопка відкриття бардачка. Теж на бардачку кнопки його відкриття ви не знайдете. Це все у нас робиться все електронізовано. Тут у нас, бачите, такі як глянцеві вставочки, дефлектори, які мають цікавий вигляд. Також у нас дуже невеликі мінімалістичні козирки. Скло є, бачите, воно так вставлено. Автомобіль у нас максимально технологічний, це останнє <laughs> слово. В рішеннях, бачите, в нас є меню таке. Ми можемо відкрити наш люк.
Можна відкрити до певного рівня, можна відкрити його повністю. Так, у нас є режими фар різні. У нас тут, до речі, все відображається на машинці нашій. Протитуманні фари. Можемо електрорегулювання дзеркал згорнути їх і розгорнути. Далі ми можемо відкрити паливну горловину. Подивитися, що у нас тут, бачите, скільки у нас зарядки ще залишилося. Можемо відкрити як багажник ззаду. Дивіться, він відкрився. Спереду ми можемо теж відкрити. Також закривається в нас все дистанційно.
То можна налаштовувати різні параметри автомобіля, так як можна виставити прискорення, тобто стандарт і спокійне, автомобіль буде більш економніший. Можна вибирати режим керування даним автомобілем, також є у нас режим комфорт, стандарт і спорт. Тобто в спорті буде кермо у нас набагато чуттєвіше, в комфорті наоборот більш м'якше і стандартне щось буде посередині. Настройки рекуперації, так як я вже говорив, що на автомобілі можна їздити і майже не використовувати педаль гальм. У нас зараз виставлений режим стандарт, також можна зробити, щоб менш ефективна була рекуперація, тобто автомобіль буде не так агресивно відторможуватися і заряджати, ну тим же самим буде менше заряджати акумуляторну батарею нашу. Так, що в нас далі є? Далі в нас є зарядка. То у нас зараз показує, наскільки у нас є запас хода, тобто 262 км, ліміт зарядки 90%, що це значить? Це тобто автомобіль більше 90, я так розумію, що більше 90% заряджатися не буде, буде далі відмикатися для того, щоб зберегти свою батарею. Також можна вибирати силу току зарядки, тобто можна, у нас зараз максимально стоїть для максимально швидкої зарядки, можна зменшити для того, щоб берегти вашу акумуляторну батарейку. Так, в даному автомобілі, як я вже говорив, є автопілот. У нас він зараз ввімкнений, тобто можна зробити зразу просто круїз-контроль з учетом трафіка, це буде звичайний адаптивний круїз-контроль, і автокерування — це вже повний автопілот. Також можна налаштовувати в даному меню сам автопілот, тобто там предупреждення превышения скорости, ограничення скорості, тобто сміщення від заданої скорості і так далі. Також у нас є асистенти, тобто попередження при лобовому зіткненні можна зробити, виключити або зробити дистанцію, відрегулювати. Автомобіль. В даному меню можна налаштовувати деякі параметри по автомобілю, тобто дитяче блокування дверей, розблокувати в режимі парк, це, я так розумію, двері будуть розблокуватися, коли ви ставите автомобіль на паркінг автоматично, автоматичні дверні ручки, це тобто коли ви до автомобіля підходите, дверні ручки виїжджають і так далі. Тут режим розблокировки двері водителя, це все налаштовується. Увідомлення об відкритому автомобілі, що тут можна зробити, щоб було увідомлення, коли тільки двері відкриті, двері, окна, щоб вона, тобто керування освітленням даного автомобіля. Фари можна звідси включати, виключати, тобто за габарити, це просто увімкнути фари, це в нас авто, тобто датчиком керування фар, датчиком світла. Можна звідси, з цього меню можна вімкнути противотуманні фари, також освіщення салона, у нас є підсвітка. Також звідси можна вимкнути денні ходові огні, можна їх вимкнути, автоматичний дальній світ і фари після виходу. Це, я так розумію, функція «проведи мене додому», коли машину закриєте, то фари там ще будуть декілька секунд будуть світитися і підсвічувати вам дорогу до будинку.
Тепер поїздка. Поїздка — це в нас як бортовий комп'ютер, показує, скільки на поїздку затрачено енергії, яке розстояння було автомобіль проїхав з останньої поїздки, яке там можна, ну так як звичайний бортовий комп'ютер, тобто ви можете, як ви збрасуєте там у себе, скільки проїхали на баку пального, чи загальна якась відстань і так далі. Тобто це звичайний бортовий комп'ютер. І тут аж є у нас одометр, тобто пробіг наш 113 тисяч миль. Що далі? Далі у нас є навігація. Ну, це, я так розумію, керування самої навігації. Тобто автоматична навігація — це можна, я так розумію, запам'ятати функцію, щоб вам постійно не вводити якийсь пункт. Тобто запомнили, нажали, автомобіль сам прокладе вам маршрут. Сервіс, обновлення брелка, руководство, колеса. Колеса — це датчик тиску в шинах. У нас відчинений передній багажник, тому ми цього зараз не побачимо. Повідомлення по машин, тобто які тут є помилки. От круїз-контроль недоступний, ну, всі помилки автомобіль запам'ятає, що у нас було. Це можна звідси збросити до заводських настроїв. Ну, як звичайний телефон, настройки звичайного телефона. Так, що в нас далі? А, в нас ще є оновлення. Сервіс недоступен. Тому що у нас, скоріше всього, немає інтернету і треба Wi-Fi, вона потім підключиться, буде обновлятися сама. Так, все. Також, до речі, у нас є пошук, ви тоді питали. За пошук можна ввести меню, тобто назву меню, яке вам потрібне, і, в принципі, все просто. Якщо ви вмієте користуватися вдома своїм смартфоном, то я думаю, без проблем там за вечір посидите, ви тут все розберетесь. Так як ми говорили, в даного автомобіля є автопілот, то вирішили його протестувати. В принципі, отак він працює. Тобто ми зараз взагалі у нас виставлений круїз-контроль на 50 км в час, автомобіль більше, ніж 50 км в час не буде розганятися. Люди. До цього ще треба звикнути. Ну, от він людей не бачить ще, до речі. Не побачив він людей. Так, все, вона бачить, що у нас спереді є автомобіль. Вона не должна... О, да, вона скидає. Вона должна за ним прив'язатися, і швидше, ніж даний автомобіль, вона не повинна їхати. У нас зараз різкий поворот, цікаво. Опа, диви, диви, сама, сама, сама пішла. Вона прив'язалася до автомобіля, який їде перед нами, тобто їде вона зі швидкості його. Ну, це так, як звичайно працює звичайний адаптивний круїз-контроль. Ну, так як автомобіль наш бачить ще розмітку, вона за рахунок цієї розмітки може відстежувати траєкторію дороги. І, в принципі, ага.
Робить поворот тільки в одну сторону.
Робить поворот, ну той поворот вона зробила. І все, він зупинився, вона не може зупинитися. Я хочу, щоб вона сама зупинилася. Тобто зараз треба ще раз включити автопілот. Все, включили автопілот. Все, автомобіль наш. Знову їдемо за цим ланосом. Автомобіль сам розганяється, сам керує, сам зупиняється. За рахунок сенсорів, камер, які у нас встановлені в автомобілі по кругу, тобто він бачить розмітку, він бачить повністю трафік. Он покажи на екрані, от він бачить автомобіль, що їде перед нами, він навіть бачить, що перед нами, перед цим автомобілем є ще один автомобіль. От Ланос вирішив ускоритися, щоб ми встигли на світофорі, і наш автомобіль також пришвидшився. Автомобіль бачить ограничення швидкості, яке в нас діє. І зараз от він не буде розганятися швидше, чим допустима швидкість руху.
Ну що, будуще наступило. Раніше я тільки на тракторі John Deere таке бачив. <laughs> Так, дай мені руля. Нам до сюди. Хочу розказати своє враження про автомобіль, загалом про те, як автомобіль на кожен день, як він рулиться, як він їде. Тобто по підвісці. Автомобіль, ну, іменно Model S, не жорсткий, автомобіль доволі комфортний. На таких невеликих швидкостях, я скажу, він по шумоізоляції все добре. Так як у нас двигуна взагалі не чутно, є таке легеньке, як в тролейбусі їдеш, таке гул такий, отакий. <laughs> Ну, але коли ми виїхали за місто і розігналися там більше 100 км за годину, то я почув, що от від панорами є шум, тобто шумоізоляція не на найвищому рівні. Ну, даний автомобіль і ніколи і не позиціонували як автомобіль якогось там преміум класу. Це просто якийсь новий автомобіль. Ну, це не преміум, не треба про це думати, що це не S-клас, це не BMW, там якась сімерка, це звичайний автомобіль. Автомобіль комфортний, я ж говорю, він в принципі не жорсткий, керується дуже добре. В плані того, як автомобіль сам тримається дороги, тобто в автомобіля підвіска гарно настроєна, він не криниться, нічого, за дорогу дуже гарно тримається. Навіть полос вона зараз не бачить, але вона приблизно орієнтується, де знаходиться смуга, так як вона бачить, де їде попередній автомобіль, де все, автомобіль наш, той, що їхав збоку, від'їхав в сторону, наш автомобіль розігнався знову до 56 км за годину, так як у нас задана швидкість максимальна в місті така, і їде, тримає розмітку. Вона бачить смугу з одної сторони, з іншої зараз сторони вона бачить смугу і тримається цих смуг. До речі, автомобіль може сам перестраюватися. Вмикаємо поворот. Якщо автомобіль... Ну... От, автомобіль бачить, що у нас розмітка дозволяє це зробити, і сам перестроюється. Так же само і в іншу сторону. Вмикаємо поворот, автомобіль бачить, що у нас розмітка дозволяє це зробити, і перешкод ніяких немає, і все. Станеш? Стає. <laughs> Ну це так, звісно, все знаєш. Дуже стрьомно. До повної зупинки стане? Так, до повної зупинки стало. Отже, друзі, у нас на майданчику з'являється така новинка. Хто шукає собі Теслу чи інший якийсь електрокар, запрошуємо вас до нас на огляд даного автомобіля на майданчик за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19, майданчик AutoPOINT.